Демократія – найгірша форма правління, окрім усіх інших. Цей вислів Уінстона Черчилля зачіпає головну інтригу. Демократія далека від досконалості, але людство досі не придумало нічого кращого.
Чи справді це так? Влаштовуйтесь зручніше та дослухайте до кінця, щоб зробити свій висновок, чи потрібно в Україні змінити або вдосконалити систему демократії.
Уявіть собі древні Афіни понад 2,5 тисячі років тому. На пагорбі Пнікс збираються тисячі громадян, прості вільні чоловіки-афіняни. Вони відкрито дискутують і голосують піднятою рукою за закони і рішення.
Це й була перша демократія, пряма демократія Афін, де народне зібрання, яке називалося Еклесія, мало верховну владу.
Далеко не весь народ брав участь у голосуванні. Громадянином вважався лише дорослий чоловік, уродженець Афін, який завершив військову підготовку. Жінки, раби, іноземці і навіть бідні чоловіки без майна – усі вони були виключені з політики. За оцінками істориків, голосувати могли лише близько 10-20% населення полісу.
Тобто давня демократія була дуже обмеженою за сучасними мірками, але на той час це був революційний крок. Влада перестала бути привілеєм лише царів чи знаті.
Афіняни першими втілили принцип більшості. Рішення ухвалювались більшістю голосів і вважалися остаточними. Вони навіть запровадили унікальний механізм проти зловживань. Скажімо, важливі посади часто визначали жеребкуванням, щоб уникнути впливу багатіїв. А ще був цікавий ритуал – остракізм. Раз на рік громадяни надряпували на черепках ім'я політика, який, на їхню думку, занадто узурпував владу чи став небезпечним для демократії. Якщо 6 тисяч громадян писали те саме ім'я, цю людину виганяли з міста на 10 років. Але уже тоді у Афінах демократія показала свої недоліки. Тиранія більшості проявилася буквально. В народному суді за рішенням більшості був страчений Сократ, один з наймудріших людей свого часу. Філософ Платон, учень Сократа, різко критикував афінську демократію. Він порівняв державу з кораблем. Народ – це сильний, але короткозорий капітан, а політики – нахабні матроси, що борються за штурвал, але не мають навігації. Єдиний, хто знає, як керувати кораблем і куди плити, це мудрі філософи, але всі навколо насміхаються з їх ідей і називають базарними мрійниками.
Проте, попри всі недоліки, афінський експеримент залишив потужну ідею – влада виходить від народу. Минуть сторіччя, перш ніж ця іскра розгориться знову, вже в новий час, коли люди втомляться від королів та деспотів.
Протягом тисячоліть більшості народів доводилося терпіти абсолютних монархів, диктаторів, олігархію чи аристократію. Голосу простих людей часто не чули. Правитель міг обкладати їх непосильними податками, забирати на війну, карати без суду, і ніхто не міг змінити ні ситуацію, ні керівника. Тому, коли у 18-19 століттях вибухнули американська та французька революції, їхнім гаслом стало саме народовладдя.
Жодних податків без представництва. Саме так позиціонували себе американські колоністи перед війною за незалежність США, про що в мене є окреме відео. Подивіться.
Люди хотіли перестати бути підданими, за яких все вирішує правитель, і хотіли стати громадянами, які самі вирішують свою долю.
Демократія дає дві ключові речі – свободу і вплив народу на владу. У демократичній системі лідери мусять рахуватися з народом, бо якщо діятимуть проти волі громадян, то їх можуть наступного разу не обрати. Ба більше, у демократіях зазвичай існують конституції та закони, які захищають права і свободи людини.
Неважливо, хто ти, король чи звичайний виборець, усі рівні перед законом, принаймні на папері. Водночас демократія в її сьогоднішній формі має і ряд суттєвих недоліків, які приводили до занепаду цивілізацій, зокрема і давньогрецької. Деякі з них українці дуже добре відчувають щодня.
Перший недолік – популізм. Політики нерідко перемагають завдяки популярності, а не професіоналізму або ідеям. Кандидати обіцяють прості рішення складних проблем, апелюючи до страхів чи упереджень. Хто краще бреше або більше сподобається, того й оберуть. Другий – короткозорість і виборчий цикл. Щоб сподобатися народу, уряди приймають рішення, корисні зараз, а не стратегічні. Наприклад, перед виборами влада може роздати соціальні подачки чи знизити тарифи, аби здобути підтримку, навіть якщо довгостроково це шкодить економіці. Саме тому непопулярні, але так потрібні для загального блага рішення при демократії приймаються вкрай рідко. Третій – повільність і бюрократія. Демократичний процес – це дискусії, узгодження та компроміси. З одного боку добре, що враховуються різні думки, але в кризових ситуаціях, наприклад, в якій зараз перебуває Україна, демократія є надто повільною. Армійська реформа, про яку вже багато місяців кричать і військові, і волонтери в Україні, яка критично потрібна для нашого виживання, ніяк не запуститься. Четвертий – тиранія більшості і проблема меншості. Є такий жарт: демократія – це коли двоє вовків і вівця голосують, що їсти на обід. 51% населення може проголосувати за утиски для інших 49. В історії є приклади, коли обрана демократична влада ставала диктатурою. П'ятий – інтелект виборця. При демократії голос успішного підприємця-інтелектуала дорівнює голосу алкоголіка, який живе на виплати по безробіттю. Демократія працює лише там, де люди цікавляться складними питаннями економіки чи міжнародної політики.
От і виходить, що в більшості розвинутих країн процвітає соціалізм. Так-так, вам не почулося. Величезна кількість людей в ЄС та США живуть за рахунок виплат по безробіттю. І їх все влаштовує, їм вистачає грошей, щоб жити, а роботу вони і не думають шукати. От і виходить, що ті, хто працює, утримує тих, хто живе своє ненапряжне життя, а ці люди, в свою чергу, голосують за тих, хто виплачує їм соціальні пільги. Звичайно, на фоні теократії чи диктатури демократія виглядає краще. Але що робити, якщо виборці постійно помиляються? Чи є спосіб вдосконалити цю систему? І тут у лібертаріанців є певні ідеї. А перед тим, як ми їх обговоримо, підпишіться на канал, щоб знати про можливості, як можна змінити Україну на краще.
Ідея лібертаріанства передбачає суттєве обмеження повноважень та ресурсів, які отримують чиновники та влада. Наприклад, при лібертаріанстві немає соціальних виплат та пенсій.
З людей збирають суттєво менше податків, а у чиновника, відповідно, менше бюджету. І вже не в його повноваження входить піднімати пенсії, бо люди самі за себе вирішують, скільки їм відкласти на старість і куди інвестувати ці кошти. Соціалка та пенсії в мирний час в Україні – це більше половини державного бюджету. А якщо за державою залишити взагалі лише чотири сфери – оборону, поліцію, суд та зовнішнє представництво, а все інше делегувати народу, тобто віддати в приватні руки, то і кількість чиновників можна зменшити в рази, і грошей в їх розпорядженні буде суттєво менше. А отже і зловживань, узурпації, корупції та всіх інших недоліків демократії стане менше.
Більш детально, що таке лібертаріанство та як ця філософія зробила США та Швейцарію потужними державами світу, дивіться в окремих відео, посилання в описі. Ще одна ідея, як вдосконалити демократію, це обмежити електорат, давати право голосу тільки освіченим громадянам або тільки тим, хто створює додаткову цінність для суспільства, тобто тим, хто платить податки.
Ідея про право голосу для лише освічених громадян не нова, але, на жаль, фактично нереалістична на практиці. Все впирається в те, що диплом про освіту просто можна купити. А от ідея про те, що голосувати можуть ті, хто платить податки, реальна і цілком справедлива. В Україні є безліч випадків, коли люди, які ні копійки не платять податків, по максимуму деруть з держави виплати. Політики це прекрасно розуміють і часто будують свої передвиборчі обіцянки саме на догожданні виборцям, які самі напряму бюджет не наповнюють. Кандидати обіцяють підвищити пенсії, знизити тарифи, роздати допомогу. Виникає своєрідний конфлікт інтересів. Більшість виборців прагне більше благ від держави, тоді як меншість платників податків несе основний тягар фінансування цих благ.
На тлі цих проблем народжується думка: а що, коли право голосу матимуть лише ті, хто фінансує державу? Сплачуєш податки, тоді й вирішуєш, як і хто їх буде витрачати. А ще така система сприятиме виходу бізнесу з тіні. Хочеш впливати на долю країни – працюй в білу та чесно.
Ідея обмеженого виборчого права не нова в історичному плані. Ще 200 років тому більшість демократій саме так і будувалися. Право голосувати мали лише власники майна, платники податків, освічені чоловіки тощо. Наприклад, у 19 столітті майновий або податковий ценз був нормою у багатьох країнах Європи. В Данії аж до 1961 року ти не міг голосувати, якщо одержуєш соціальну допомогу від держави. А в США в перші роки незалежності право голосу мали лише власники землі, які відповідно і були основними платниками податків. До речі, слово «демократія» ви не знайдете в Конституції США, тому що батьки-засновники не вважали цю систему ефективною.
Погодьтесь, що працюючий середній клас, тобто бізнесмени або спеціалісти, а також інтелектуальна еліта, вчителі, викладачі, науковці – це ті, хто створює додаткову цінність, це ті, хто чомусь навчився, чогось досягнув, щоб мати змогу заробляти і платити податки. Але щоб бути об'єктивним, слід згадати і про інший бік медалі.
При озвученій концепції голосувати не зможуть безробітні та ті, хто сидять на державних дотаціях. Дуже часто це люди, які нічого не хочуть робити, живуть своє життя за рахунок інших.
Такі собі паразити. Чому людина, яка не приносить жодної користі суспільству, має вирішувати, як цьому суспільству жити? Голосувати не зможуть і пенсіонери. Але давайте відверто, чи потрібні Україні бабусі, які голосують за гречку? Чому б не дати більше впливу молоді та людям середнього віку, яким довше жити в цій країні? Інший недолік ідеї – це те, що люди, які платять податки, теж можуть піддатися популізму і голосувати нераціонально. Для вирішення цієї проблеми державі варто займатися розвитком освіти, культури та критичного мислення громадян.
Сучасна демократія далека від ідеалу, але в історії та сучасному світі є немало прикладів, як її можна вдосконалити. Я вірю, що озвучені ідеї, такі як обмеження повноважень чиновників та бюджету, і щоб голосувати могли лише ті, хто платить податки, могли би убезпечити Україну від крайнощів популізму, зробити економіку більш стійкою, а владу підзвітною тим, хто створює додаткову цінність для суспільства. Якщо вам відгукується ідея лібертаріанства, підписуйтесь на цей канал та поширте це відео друзям, бо чим більше людей дізнаються про ці ідеї, тим швидше ми зробимо Україну сильною економічно та військово, що не дозволить ворогам знову приходити на нашу землю.